Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. Чому під час тривоги у місті зачинені укриття та хто за це відповідальний? Сотні операцій та пацієнтів, які знову можуть ходити без болю. Як працює Центр ортопедії та травматології Центральної міської клінічної лікарні? На Буковині судитимуть двох браконьєрів, які завдали збитків на понад мільйон гривень. Зачинені двері, розгубленість, паніка. Частина чернівчан під час тривоги не змогла знайти укриття, хоча в місті їх сто тридцять сім. Чому в критичний момент доступ до сховищ виявився проблемою і скільки укриттів відкриті насправді? Далі у сюжеті. Під час останньої повітряної тривоги у Чернівцях деякі мешканці повідомляли, що не змогли потрапити до укриттів. У мережі з'явилися фото та відео, де видно зачинені двері і людей, які шукають, де сховатися. Сховища у місті у вільному доступі, кажуть у містосервісі.
Проблема була в тому, що е, не те, що сховища були закриті, але е, люди не могли знайти вхід, не могли зорієнтуватися. Одні зайшли, зачинили за собою двері, е, на дверях висів е, імітуючий замок, ну він вже було, колодка була закрита, але не замкнуті двері. Люди просто не спробували їх відчинити і вважали, що сховище закрите.
На підприємстві радять мешканцям не чекати сигналу тривоги, а заздалегідь визначити, де є найближче укриття та перевірити, чи є до нього доступ.
Якщо мешканці нашого міста планують скористатися сховищем, то як мінімум це треба проінспектувати уже до початку там, того моменту, коли треба ховатися. Треба визначити, яким ви будете користуватися, де воно знаходиться, як туди потрапити в нього, коли його відкривають чи зачиняють, які там умови, чи влаштовують, чи не влаштовують умови. Тобто це треба готуватися до цього заздалегідь. Але, на жаль, ну, ми чекаємо ну, уже там останнього моменту, коли, як кажуть, грім вдарить.
Усього в місті сто тридцять сім укриттів. За більшу частину відповідають управлінські компанії та О С Б Б. сорок шість сховищ на балансі містосервісу. Ці укриття з оновленими комунікаціями та відремонтовані.
Є сховища, які, на яких проводилися так звані поточні ремонти, оновлювалося найменше, що потрібно для життєзабезпечення, це електроенергія, це вода, каналізація, Робилися косметичні ремонти. Ну, в принципі, це все ми зараз е, підтримуємо.
Адресу усіх сховищ у місті знайдете на наших онлайн-платформах. Реагуйте на сигнал повітряної тривоги, бережіть себе та рідних. Олена Крячко, Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C чотири. Скандал у Чернівецькій школі. Батьки заявляють про приниження дітей під час переведення до десятого класу. Освітяни начебто встановили незаконні додаткові вимоги, а під час співбесід дозволяли собі неприпустиму поведінку. В міському управлінні освіти наголошують, усі дев'ятикласники мають право продовжити навчання у своєму ж закладі без жодних додаткових конкурсів. Наразі триває службова перевірка. Створена спеціальна робоча група. Фахівці запевняють, висновки будуть і вони стануть підставою для недопущення подібних інцидентів у майбутньому. Сотні операцій та пацієнтів, які знову можуть ходити без болю. У Чернівцях Центру ортопедії та травматології Центральної міської клінічної лікарні рік. Тут проводять операції різної складності – від остеосинтезу до ендопротезування з використанням три де-технологій. У пріоритеті швидке відновлення, мінімальний час перебування в стаціонарі та комфортні умови для пацієнтів. Про сучасні методи лікування і складні випадки далі у сюжеті.
Понад три роки Наталія Худик жила з нестерпним болем у правому кульшовому суглобі, але його замінили. Жінка скористалася державною програмою ендопротезування, завдяки якій її безкоштовно прооперували.
Почуваюся хорошо, не болить мене вже. Так я, я дуже багато ну, не спала ночей, болі страшенні були. У мене одна нога, суглоб, е, ну як, стерся зовсім. І ця права нога у мене стала коротша. Зараз вони стали у мене дві одинакові, рівні. Я задоволена, аж не знаю, що мені, я сьогодні піднялась і думаю, це я чи ні. Аж.
Понад півтори тисячі пацієнтів та майже тисяча оперативних втручань. Таким став перший рік роботи Центру ортопедії та травматології Центральної міської клінічної лікарні Чернівців. Сюди звертаються пацієнти з міста та області з різними травмами і патологіями опорно-рухового апарату.
Це і травма кисті, і перелом довгих трубчастих кісток, і перелом, і травма, і захворювання хребта. Найчастішими у нас є захворювання великих суглобів, це остеоартрози, кульшового та колінного суглобів, а також травми та спортивні травми вказаних суглобів. Також досить немало було проведено остеосинтезів і верхньої, і нижньої кінцівки.
У центрі ортопедії та травматології пацієнт проходить усі етапи лікування в одному місці – від обстеження до операції і реабілітації.
На базі нашої лікарні є багато різноманітних відділень, в тому числі і поліклінічних. Ми можемо людей, які звертаються на планову операцію, обстежити в максимально короткі сроки, один-два дні. І е, це все відбувається під нашим наглядом. Вони е, Їм не треба звертатись до суміжних спеціалістів інших лікарень чи інших областей, інших галузей через те, що вони всі знаходяться на нашій базі або недалеко від неї, ми можемо викликати їх по дзвінку.
У центрі проводять увесь спектр оперативних втручань – від мініінвазивних до об'ємних, від стандартних до реконструктивних. Зокрема, тут проводять ендопротезування – заміна суглобів. Для цього пацієнти можуть скористатися державною або міською програмами і прооперуватися безкоштовно. Оперативні втручання з використанням індивідуальних три де технологій.
Це стосується не тільки три де-імплантів, це стосується передопераційного три де-моделювання. Ми самі моделюємо, у нас є ряд програм, ми, скажімо так, оволодіваємо ними. Ми можемо під кожного пацієнта підібрати імплант, і навіть у нас є три де-принтер, де ми самі вже, скажімо, якісь молди, якісь, скажімо, прес-форми виготовляємо для того, щоб інтраопераційно виготовити якийсь, скажімо так, певний компонент. Це особливо при якихось інфекційних ускладненнях, також у військових. І це дозволяє нам, скажімо так, бути більш масштабними в підході до нашої роботи. Ми маємо активну, хорошу підтримку адміністрації та керівництва, підтримку міської громади, міського керівництва в реалізації наших задумів і проєктів.
У центрі працюють із пацієнтами різної складності.
Може бути простий технічний випадок з нашого боку, але складний випадок з анестезичного забезпечення. І може бути навпаки, простий випадок з анестезичного забезпечення і складний з нашого. А може бути поєднання, і там складно, і там складно. От, зокрема, ми недавно оперували досить складного пацієнта стабілізація патологічного перелому хребта. З рядом супутніх патологій нам доводилося створювати мультидисциплінарну команду, щоб провести, скажімо, там йому інтубацію складнішу.
Завдяки сучасному обладнанню та високій кваліфікації фахівців післяопераційний період став значно коротшим. Нині тут майже всі ліжка зайняті. Центр працює на повну потужність. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
один і два мільйона гривень збитків природі. На Буковині судитимуть двох браконьєрів. Без дозволів із забороненими знаряддями двоє жителів області виловлювали рибу та раків у Дністровському водосховищі. У їхньому улові червонокнижні види. Прокурори вже передали обвинувальні акти до суду. За скоєне їм загрожує покарання згідно зі статтею двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України. Футбольний клуб «Буковина» підписав лідера одного з клубів У П Л. Український вінгер Віталій Дахновський, який раніше виступав за рівненський «Верес», став гравцем Чернівецької «Буковини». Про це повідомляє прес-служба клубу. Контракт із гравцем підписали на два роки до літа дві тисячі двадцять сьомого. Фінансові умови угоди не розголошуються. У новій команді Дахновський гратиме під восьмим номером. Це були всі новини на цю мить. Більш детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на Сі чотири.